Канал, донатьте на Збройні Сили, це надважливо. Лан, як не крути, давайте спитаємо у карт. Трамп, яка задача у Трампа на ці 100 днів? Він же всім розказував, що за 100 днів він має дуже багато зробити, але насправді ще в Америці є така традиція, що якщо президенту нічого не вдалося за 100 днів, то він лошок, поняли? Його всі починають списувати. І в нього цих 100 днів в кінці квітня виходять. Я вас запитую, що Трампу вдасться зробити за 100 днів? І що далі ми подивимося, як це вплине на його рейтинг США, бо там може початися.
Чи получиться у Трампа, потому що що вдасться, ну, в мене ж не написано.
Ну да. Я понял, що чи вдасться.
Да, у мене ж не написано, що Вера, дякую, я знаю, да, є проблема. Так, <clears throat> чи вдасться Трампу? <laughs> Десятка мечей падає.
О.
Слышишь, так може бути, у мене тоді випадало, що він не буде президентом, і якась баба буде виконувати ці обов'язки, тому що він за 100 днів ніхіра не зробить, і вони якісь, ну, передадуть якісь правління, ну, може, у них так може бути, тому що, бачиш, десятка, ну, мечей немає. Нема.
Мгм.
Тобто, ніфіга Трампа не де, він ось, і ще що, і він даже буде якийсь, ну, знаєш, якось в його ось, карта, диви, восьмерка кубков, карта ухода, восьмерка кубков — это когда уходит человек от чего-то, уходит, отказывается от прежних своих слов, действий, і каже, а не очень-то й надо було.
Мгм. Мгм.
І ще що, і ще що, і ще що. Є якісь фінанси, він буде дуже ними питатися маніпулювати, да, какой-то финансовой стороной.
Мгм.
Но <laughs> ось якісь начнуться в його отношения разговоры, притом разговоры не очень хорошого характера. Ну, я не бачу у нього ніяких таких, знаєш, як то казати, перемог. І ще що, що він зробив? Він щось так зробить, що навіть американці збідніють. Що він таке зробить?
Він там дуже багато зробив, Лан, роботу люди тіряють. Ну, коротше, там щось таке, ну, коротше, дуже цікаво. Всі думають, що це такий план, а може, це немає ніякого плану. Я вас питаю, як от оці його неудачі за 100 днів вплинуть на його позицію в США як президента? Ми ж не забуваємо, що є імпічменти, є війна, є всякі заворушки.
Ну, да.
Що може бути?
Ну да, хорошо. Дякую, друзі, всі, хто мені дає поради з приводу кислотності і з приводу изжоги. Дякую, дякую. Я прислухаюсь до вас. Дякую дуже.
Як це мило.
Так, да, мила. Конечно, мої підписники про мене заботяться.
Вам тут всі пишуть, щоб ви не їли конфеты, бо од неї теж, виходить, изжога. Потім якісь таблетки вам ще пропонують.
Я потім зайду почитаю, бо я зараз не бачу цих коментарів.
Ага.
Я потім зайду спеціально і почитаю коментарі, що люди.
Хорошо.
Мені дуже приємно, що люди про мене піклуються. Це дуже, дуже цінно і дорого.
Да.
Так, питання, питання, питання. Як вплине на Трампа оце його балабольство?
Да, те, що в нього нічого не вдалося за 100 днів.
Киця, а він розв'яже якийсь конфлікт. Воєнний конфлікт. І завдяки цьому, притом і завдяки цьому і создать якийсь закон, який що-то відміняє.
Мгм.
Поэтому, знаєш, таке впечатлення, що коли йде ну, війна, да, і вона воююча страна, то йому не можуть об'явити імпічмент, тому що в цей момент.
Да-да-да. Ну, типа таке.
Вот, то есть для того, щоб спасти свою жопу, от, він, і опять, короче, карта дурака, ось опять буде що-то таке, от, знаєш, ляпати.
Мгм. Ладно, да.
<coughs> Вот, но я тобі скажу так, що іще що, ну тут іще такий вопрос інтересний. Ми спитали, як на Трампа будуть, ну, відноситися. Дивись, карта бумаги, закона, карта роботи і карта смерті. Тобто якась бумага, яка закінчує його роботу. Давай тепер спитаємо, чи об'являть Трампу імпічмент?
Давай. Да, це дуже інтересно. Або чи йому щось таке об'являть, що він не зможе бути президентом? Може, це по-другому називається просто.
Давай, може, да. Омепразол місяць і на рік забудете про изжогу. О, дякую. Так. Тампон так кричить, що він набожний, то чому він не виконує 9-10 заповідь? Тампон — це Трамп, наверное.
Да, Трамп, да.
<laughs> Тампон. <laughs> Так, давай подивимося, якщо карта закону в мене випаде, да, от бумаги, да, от, значить все, значить щось таке. Чи зроблять якийсь чи закон, чи якусь, щоб він склав повноваження. А ну-ка, Трамп. Чи буде стосовно нього прийнятий якийсь закон, бумага? Да, ха-ха, да, ёлки, да!
І що там випало? Яка комбінація? Що там? Розкажіть нам.
А така, що він буде захищатися і буде боятися дуже, але про це будуть говорити. І ще що. Диви, і випала і карта, і колесниця, і всі карти випали. От. Я тобі скажу так, тільки він буде якийсь, знаєш, от ну, карта умеренности, то есть це що таке, ну, 50, да, то есть будеш, наприклад, ну, як ото свадебный генерал.
Да. Усмирять. Да. Прикольно.
То есть будеш сидіти ото, да, і тільки відкривати рот, а все остальне, да, є карта бумаги, документи, все є.
А я вас, Ланочка, тепер питаю про цю війну. Це він нападе на Іран?
Так, чи нападе Америка на Іран? Чи нападе Америка на Іран? <clears throat> Якісь країни бояться цього дуже сильно. І ще що? А якщо він колись уже нападав, значить, бо карта повторення ситуації. Тобто,
Ну, там були, ну, звичайно, Ірак був поруч з Іраном, це по-любому.
це не він нападе, це якась друга країна нападе від них. Поняв? Тобто, виходить, не вони напряму, тому що карта, яка говорить про те, що, ну, вроде і да, но не туди немножечко, поняв?
Ага. Хорошо, да.
Мгм.
Да, і офіційно вони будуть прям підтримувати, і вони вв'язуються офіційно в цю війну, захищая інтереси своїх сограждан в этом самом, прям як росіяни.
А ну так, це означає, що Ізраїль, буде війна Ізраїля з Іраном? Подивіться.
Давай подивимося, чи нападе. Ага, ми
Ланочка, я вже багато років рятуюся від печії, почистила моркву, розжувала помалу і та їсти. Кажуть, що допомагає.
Дякую, дякую. О, будильник, вибачаюсь. Так, Ізраїль чи нападе на Іран? <laughs> Да, диви, сразу колесниця випала.
О, божечки.
От вона заварушечка на сході і буде.
А тепер, Ланочка, дивимося, як ця війна там вплине на війну в Україні.
Як отобразиться на війну в Україні? Дякую, Ларисочка, дякую. Так. Як на Україні? Нам якусь зброю не дадуть. Ну, то есть ми останемося без зброї.
Мгм.
Дальше, притом хорошу. Дальше. Но нам дають другі. Притом якось по-хитрому.
Прикольно.
По-хитрому. Да.
Боже, таке враження, що їх заманили.
Обманним путем якимось нам навалюють другі зброю. Притом не одна країна. Не одна країна.
Прикольно, прикольно.
Да. Да. І далі що? І ми продовжуємо уже благодаря їм якийсь новий фронт відкриваємо.
А тоді я вас питаю, Ланочка, і що?
Не в наступлення, а в якийсь бой, но це поки, от знаєш, либо він не відкривається, да, от, або, ну, короче, я тебе хочу сказати, помниш, я колись сказала, що ми якісь частини окупованих територій ми заберемо військовим путем, а якісь не військовим.
Да. Да. Да.
Так от, оце, наверное, ми будемо забирати військовим путем якісь території.
А тепер дивіться, як ця війна в Ірані, Ізраїлі вплине на дієздатність російської армії? Тому що ви ж знаєте, що кажуть, що у них є якісь документи з Іраном, що якщо там починається війна, вони будуть змушені допомагати.
Зараз хорошо. Так, Лана, пийте натщесерце один стакан гарячої помірно води за 30 хвилин до їжі. Хорошо, дякую. Так, як вплине війна Ізраїлю і Ірану на
На дієздатність російської армії.
за негарно пишуть. Зараз подивимося, хто там за президента негарно пише.
<chuckles>
Ага, понятно. Сейчас ми уберемо. Оп.
Все, йдуть нафіг. У мене про президента не пишуть. Во время війни у мене про президента негарно не пишуть. Все. Хочете грати на руку Рашки, йдіть туди в Рашку і там на російських фабриках. Так, як вплине на російську армію? На російську армію. Да, вони партнери, і вони винуждені партнерам будуть.
Угу.
І це дуже судьбоносно для них, бо вони будуть чомусь обмежені.
Що там?
Та я читаю, жінка написала. Шановна пані Галина, значить, дивіться, ваше запитання буде відповідь, коли в мене буде етер не з Дмитром Костильовим, а після цього етеру у мене буде другий етер, де я буду відповідати про города. І тоді я вам відповім. Поняли? Женщина прийшла, у нас закончилась трансляція, вона оплатила через час після тої трансляції.
Угу.
От. А я кажу їй, так, обязательно оцей. Так, сейчас, жіночка, подожди, бо я щось тут наклацала, бляха-муха. Так, дивися, іще що, іще що. Бач, карта башні.
Да.
Це для них не хорошо. І десятка мечей є, це не хорошо. І ще що, в них дуже багато людей погибне в тій війні. Вони людей будуть давати.
Ого.
Угу. Вони будуть давати людей.
То них
Вот. І ще що. А скажи мені, пожалуйста, яким образом може пострадати города їхні? Вот оце я не понимаю.
А це від тої війни чи від, ну, Україна почне бить?
Я не знаю, хто. Ну, ми задали вопрос, як буде Росії, да, якщо це війна, як Росії?
Ні. А що їм
Ось у них є, получається, і люди, і города прям, ну, розтирають, ну, бомбляться, і вони ось як бідняшечки на два фронта обсираються.
Ну, а чо б і ні? Ну, ми ж теж зброю вже виробляємо, ракети будуть наші, а таліби теж там собі будуть работати, а чо б ні? Чо б чеченцям не робити якісь теракти, я вас не прошу.
Ну, так.
Це ж все-таки мусульмані, вони ж можуть піти проти Росії.
А ну давай, це ми будемо бомбити їх города, чи будемо ми бомбити їх города? Официально ми не будемо бомбити їх города. Карта хитрости, понял? Но карта работы говорит, что что-то мы будем делать такое.
Ну, побачимо.
По закону ми не нарушаємо закон, договоренности, якісь постанови ми не нарушаємо. Ні-ні-ні.
Та, звісно, бо ми хороші люди.
Щось буде по-другому зроблено, поняв? Давай по-другому, хорошо.
Да.
Чи завдяки нам будуть страдати російські города? А хто його знає, хто там бить може?
Да.
Може якийсь, я не знаю, там Іран.
Та воно, ну, правда?
Так, чи будуть завдяки російські города, завдяки нам чувствувати себе погано?
Да, есть якась, ну, то ли теракти, то ли що, якась про зброю є.
Мгм. Тобто у Росії буде якась слабкость, я поняв.
Да, буде якась це саме, от, притом їм прийдеться відбиватися. Дальше. Некоторі у них чи склади, чи нефть, ну, короче, те, що много ресурсу, воно прям закончить своє существование і не зможе что-то обеспечивать даже якісь, ну, невеликі населені пункти. Вот. З нашої сторони немножечко буде обман, потому що ми обмежені, це не ми, як то кажуть, я не я і хата не моя. Вот, но, да, ми що-то благодаря нам у них якісь проблемки будуть. Прям башня, башня і ще що.
Е,
Щось таке возвращається, знаєте, нате вам обратно, да?
Ланочка, оця війна в Ірані, куди буде змушена Росія піти, і стане причиною завершення війни в Україні?
Ні, ну це не буде причина, це буде один із факторів.
Один з факторів, один з факторів.
Ну, що? Да, чи буде це один із факторів? Да, конечно, карти говорять, да. Да. Да.
Дивилась би вас і вдень, і вночі, ви просто чудо. Дякую вам, любесенька.
Моя рибка, дякую, як приємно. Прям мене аж і жугат перестала так сильно так.
А я ж казав, напишіть їй три хороші слова підряд, і вона буде радуватися під цілий ефір, а то вже й на мене накричала. Україні вже готують закон.
А ти вже буде вспоминати цілу неділю тепер.
А на наступний тиждень ще раз скажу. Так.
І ще чуєте, ще й на цьому тижні всі, з ким буде прямий ефір, всі буде жалуватися там. <laughs> Сказати, а Лана на мене.
Люди будуть писати. <chuckles> Кричала. Так, в Україні вже готують закон о післявоєнних виборах. Зараз пропрацьовується пропозиція, яка буде подана до Верховної Ради. Так як ми з вами не зрозуміли. От давайте спитаємо так: от по закону, якщо реально юристи сядуть такі серйозні і скажуть, на сьогоднішній день, при цій ситуації, яка в країні, вибори можна провести законно? Отак.
Така, ніхіра собі, в мене аж мозги закипіли.
<laughs> Ні, ну ладно, а може реально їх, якщо немає,
Во-первых, тут несколько вопросов, як у євреїв. Во-первых, сядуть ли юристи или не сядуть, или вони стоя це обсудять. По-друге, да, сколько буде юристів? А 2, 3, а 3 чи 10.
Да, ну да.
Третє, хто сам, які юристи, жінки чи мужчини?
<laughs>
Четверте, чи вони ж посчитають, законно ли це незаконно? А якщо вони не посчитають, а вони приймуть цей закон, так смотреть чи ні?
Да. Да.
Давай так, чи приймуть юристи якийсь закон або подадуть законопроект якийсь про можливість проведення президентських виборів зараз під час військового стану. Правильно?
Да.
Ну, диви, яка я в тебе умна, а ти оце кажеш.
Розумна жінка, поетеса, тарологиня, мати, екстрасенс, астрологиня.
Ну, капець, капець, звізда. І ще й матюкаюсь гарно.
Ну, а що ви зробите?
Чи зроблять вони?
Що є, то є.
Чи зроблять вони якийсь такий законопроект? Пим-пим-пирим.
Пам-пам-пам, там, ти-ти-рі-рі-рі-рі. Ти-ти-ти. Ні, поки щось я не бачу. Вони будуть щось ялозить цю тему. От, ну поки що я не бачу. Ну хорошо, давай по-другому. Давай так, до кінця 25-го року чи знімуть військовий стан. Ну просто на да і ні. От просто да і ні, гляну, і все. Да і ні, да і ні. О, все, народ, усе в мене пише стільки рецептів, що тепер друг другу каже, дякую, що нагадали. Тепер, ну,
Значить, рецепт від мене. Коли в мене колись була изжога, мені казав папа, що треба пожувати кусок газети. І завжди проходила изжога.
Капець. <laughs> Так, давайте друге подивимося. Бо вже тут про Садового питають, чи він помре своєю смертю, чи не помре. Господи, подивіться,
Це окремий ефір треба робити.
Да. Так, чи знімуть військовий стан до кінця 25-го року в Україні, да чи ні?
Мгм.
Да.
Та ж чесно.
Да, диви, тройка жезла випала. Ждем, всі ждем. І вже
Значить, питай в травні. В червні вже буде Україна без військового стану?
В червні Україна буде вже без військового стану. Ну, ще так, немає повного ответа. А ну так, давай, військовий стан, чи знімуть військовий стан влітку, давай так, літо 25-го року.
Влітку, да.
Отак. Ти, закон, карта закона, карта бумаги, все, есть справедливость, да? Ти.
Вибори в липні, кажуть. Лана, вибори в липні, кажуть уже.
Може бути, може бути, може бути.
Хорошо, Лана Александрова в липні 25-го року піде на голосування за президента якогось?
Така, я вообще нікуди не піду, все, я не хочу нічого.
Як це? <chuckles> Ми будемо агітувати?
Так. Потом Лана Александрова, а потом Лана Александрова крайня, потом будуть всі писати, от якби Александрова не пішла на вибори, то це б ми не вибрали отого президента, і все було по-другому.
Да. Як вона могла?
Ну-ну-ну.
Пішла на вибори, нас змусила, кинула карту, йди в дорогу, тройка жезлів, ми всі пішли.
Да. Да. Так, вибори президента літом 25-го року, чи відбудуться вибори президента, або закон, або колісниця випаде, або президент. Випала колісниця. Все. На третій карті я даже не виложила весь расклад. До свидания, я ушла. Все, ушла.
Лан, це означає, що військовий стан має закінчитися за 60 днів до виборів.
Себя вернусь не скоро.
Тобто в кінці травня, початок червня.
Ну, може бути і таке, може бути і таке. Слухай.
Зеленський виграє ці вибори?
А він не піде на вибори.
Всі кажуть, що піде.
Ой, ёб твою мать, ну що ж мені робити, як всі кажуть? Ну давай так, чи піде Зеленський на вибори? Понимаешь, от всі.
Ні, не всі. Я сьогодні просто дивився якихось блогерів з Америки, вони сиділи на кухні, обговорювали, що Зеленський буде на вибори, та він виграє ті вибори, я вам говорю. І вони між собою говорили.
Я казала тоді якусь таку вещь, що в нього здоров'я не дозволить на ці вибори йти. Вот о чому, вопрос не в этом. Так, чи піде Зеленський на вибори? Чи піде Зеленський на вибори? Ну, люди хочуть, кстати, якщо чесно, от тут карта показує, що багато людей хоче. Через що, то, наверное, рашисти там і нервничають. О, а як це понять?
Що?
Дивися, дивися. Подготовка буде йти, йде на вибори, дивись, колесниця йде. А потім чогось уходить, відказується. Заканчує. Бач, карта смерті, да, і карта восьмерка, щось уходить. Поняв? А як це понять? Я не знаю. Я не понимаю. Ну тут таке говорить, що просто в нього от ось по здоров'ю щось буде. Або в нього, або тут ось імператриця ось його. Пірім-пім-пім.
Нічого собі.
Да. І виходить, що він, дивись, бачиш, і він на вибори, ось у башня, тобто його нема на цих виборах. Тобто начало є, то есть, ну, вроде бы, або подготовка є, а потім він добровольно заканчує, уходить. Щось це саме, із-за якоїсь проблеми.
Ні, подожди, це ж може бути просто на час виборів там захворіла, а от інаугурація буде в нього друга? Він же може заболіти на время виборів, типа, не може, лікує її.
Давай так, чи буде президент, вдруге президентом Зеленський? Чи буде вдруге президентом Зеленський? У мене не випадає, да. Третій варіант, опять, не, то есть не да, не нет, ми неправильно вопрос задаємо. Давай так, я, конечно, очень не хочу, чи буде на момент виборів президента України в 25-му році Зеленський живий?
О божечки мій милостивий.
Ладно, давай здоровий хоча б.
Давай.
Давай здоровий. Ну а як тоді, що не і не той, не то, здоровий. Здоровий буде. Ну а як тоді? Чого тоді не буде він? Слышь, а може він президентом піде, а може він прем'єр-міністром піде?
Питайте, давайте, чи буде ліквідована посада президента в Україні?
О, точно, може він поэтому не зможе бути президентом?
Ні, ну вибори ж будуть, ладно.
Так, чи, скажімо так, чи буде до кінця 25-го року президент Зеленський просто при владі, ким-небудь, ну, кем-то, я не знаю, там, може бути, він буде цар, просто цар.
<laughs> Не дай Бог, що царя нам не хватало в цій житті. Марафон уже є, да? Ну-ну-ну.
Да, він буде яким-то, не знаю, яким-то царем. Ну, не царем, ладно, я шучу.
Я тобі питаю так, чи в Україні поміняється система управління держави? Голова держави поміняється сама посада оця?
О, давай, чи поміняється в Україні? Може, сделают, да, може, якусь сделают парламентську.
Може, піде в Верховну Раду головою?
Ну, а почему бы и нет?
Так. Чи поміняється система правління? Чи поміняється система правління? Нет, не поміняється. А що ж не так? Подожди, давай по-другому. Чи буде Залужний президентом в 25-му році?
Давай.
Чи буде в 25-му році вибраний Залужний президентом? Чи буде в 25-му році вибраний Залужний президентом України? України президентом. У мене щось було один раз, він даже випав. Зараз подивимося. Імператор або карта бумаги.
Мгм.
Сейчас посмотрим. Нет, не випадав. Цей раз не випадав, прикинь, а той раз було. Той раз прям його хотіли бачити. Прям багато людей випало. Интересно мені, а що ж тоді буде? Може, ще щось буде? А ким же ж буде тоді при власті, слышишь? А може бути так, що, наприклад, ну я ж не знаю, я ж не очень в цьому розбираю, гетьмана, може і гетьман.
Да.
Чи може бути таке, що от вони создають якусь, як ото помниш, що то перед Порошенком було, що, ну, якесь спеціально.
Да, ви колись це казали раніше. Да. Зараз росіяни і американці хочуть оце тимчасове правління.
Ну да, тільки це буде з наших тимчасове правління.
Ну то що, буде тимчасове правління?
Жінка буде президентом, пише Вова. Так, ну давай подивимося. Президентом в 25-му році оберуть, чи оберуть кого? Чоловіка чи жінку президентом?
Так.
Давайте. Чи король, значить король, королева, значить королева випаде. Карта повторення ситуації. Притом на воєнне время якесь. Ну, або на последнє, або, ну, не знаю, тут карта така, ну, така.
Угу.
Дякую. Так, дальше. Для того, щоб сохранити державу. Ну, король випав, ні хрена, король випав, ось. А потім з цим королем може произойти якась ситуація погана. Або щось таке, ну, щось случиться, от десятка мечей. Десятка мечей і імператор. Ой, слухайте, у мене вже голова заболіла. Нахіра воно нам надо? Давайте доживемо до июня, а там розберемося. Бо це ми зараз нагадаємо. Теля ще не родилася.
Все, давайте вірша.
Ще.
Давай вірша, Ланочка, давайте вірша. Я хочу
Фу, давай, да, вірша, бо в мене щось вже аж
Хоч хорошого вірша про любов.
з голови пішов уже. Да, давайте вам про кохання. Хочете про кохання? Так. Це ж тобі треба.
Любесенький лайк, донат на Збройні Сили. Будь ласка, один донат на Збройні Сили полетів. Така Ганя, так нехорошо, поки Лана шукає вірша. Підпишіться на мій канал, на канал Ланочки Олександрової, на мій Instagram. Будь ласочка, і коментуйте, коментуйте, будь ласка, це дуже важливо.
Пишіть,
Коментувати і донатить.
пишіть нам всякі приятності, мене аж іжога проходить тоді.
Бачите, що Ланочка робите ви?
Ну, представляєте, які ви молодці.
<laughs> Ну, вірша, давайте, Ланочка.
Ну, щас я ж тобі шукаю якогось такого вірша, щоб аж мурахи кудись пішли. Правильно?
Да.
Ну. Так. Є два вірша, і тепер не знаю, який. Ну, ладно. Поїхали. Допоки буде мені цікаво, і по хвилину про день питатиму, це значить, що я про тебе згадую, і кожен день ти в моїй душі. А як розпитувати буду мляво і інтерес свій лише вдаватиму, це значить, втримати не зумів мене, і ми потрохи стали чужі. Допоки в очі твої заглядую і про проблеми все вислуховую, пріоритети не мають значення, твій біль у тілі моїм болить. Я буду завжди тобі розрадою і почуттів своїх не приховую. Ти лиш не стався до нього байдуже, бо ніби свічка то згасне вмить. Допоки серцем тобі відкрите, все розумію я, пробачаючи, ти збережи все, як є потребою, бо почуття моє то скарби, життя то книга, та не підшите. Листки зім'яті у ній гортаючи, не загуби мене на сторінці десь і серед літер не загуби.
Любесенькі, в кого книжка не написана, або не відкрита, відкривайте, пишіть. З тими людьми, яких любите. Це дуже важливо. Да, Ланочка?
Да, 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 да.
Так, все. Дякую всім. Донати, підтримка, підписка і гарні коментарі. Ланочка, дякую.